Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу плиткорізів, прокату плиткорізів та продажу супутніх матеріалів для плиточників Einhell точка in точка ua. До вашої уваги вирішив зробити невеличке порівняння, огляд е, ну, помпових прис-, присосок з підкачкою, е, які знаходяться в продажу на ринку в Україні. Ну, від самих дешевих до найдорожчих. Зараз ви, ви ж коли купляєте, вам вже треба знати, що вони собі, собою уявляють. Тому, хоч вони деякі роб-, зроблені в Китаї, деякі в Італії, але вони е, ну, мають деякі особливості. Вони, я їх розташував е, в порядку е, здорожчання ціні, ціни. Це найдешевша. І так далі йдуть до самої дорогої Raimondi, найдорожчої. Що я хочу вам розповісти? Перше, принцип у них однаковий. Давайте роздивимося по матеріалам. Найдешевша має ось таку гладку поверхню, вогнуту, доволі м'яку, має, ну, запах невеличкий, але терпимий. Друге, поїхали. Ось така поверхня, вона, мені здається, ще м'якша, вона матова. Має тут більш глибокі ось такі кайомочки для притискання, але має досить сильний китайський запах. Ну, але запах, я сподіваюся, що вивітриться. Слідуюче, це йде Rubi. Ці невідомі виробники, я не знаю, це просто китайські виробники. Це йде Rubi. Вона вже номерна, має свій номер. І, звісно, запаху практично немає ніякого. Матеріал м'ягенький, тут глибокі такі більш виразні кайомочки, більш, більш глибокі. Слідуюче йде Shijing. Має запах момента чомусь. Також м'який матеріал, також більш-менш глибокі ці канавочки. Немає в мене до неї претензій. Дуже гладенька, якісна. Далі йде Sigma. Вона пахне чистою резиною, як не диво. Резина резиною. Має глибокі канавочки, має, ну, пристойний зовнішній вигляд. Так, і далі йде ось Raimondi. Вона незвичайної форми, це нова присоска Raimondi. Вона найдорожча і, звісно, як на мене, найякісніша. Так, підошви ми подивилися. Тепер дивимося поршні. Поршні, принцип поршнів у них у всіх однаковий, крім Raimondi. У всі поршні ось мають пластиковий шток. У Shijing шток Якщо ви бачите, він залізний. Вони дуже легко витягуються. Наприклад, у Rubi, якщо ми подивимося, у Rubi тяжко витягується шток пластиковий, але я впевнений, що Rubi розрахував і шток буде довго працювати. Ну, давайте подивитися ще оці штоки. Тут вони вже, бачите, більш іграшкові такі, але працюють. Ну і останній, самий найдешевший, також такий пластиковий шток. Тут чомусь дуже мало мастила, незрозуміло. Впевнений, що треба і там додати мастила. Ага. У Raimondi ось такий цікавий шток, не схожий ні на який е, присоску. Ну, так, тепер подивимося слідуюче питання. Е, у всіх в них ось тут м'яка поверхня. Бачите, вона вигинається. У всіх, у всіх і, і у Shijing, і у Сігми, крім Raimondi. Тут тверда е, алюмінієва поверхня, яка витримує, ну, максимальну, максимальне навантаження. Слідуюче, на що хотів звернути увагу, ось ці ручки, рукоятки, за які берете, вони же служать і циліндрами, у, у всіх вони пластикові, крім Сігми і крім Raimondi. Чому важливо, що вони е, металеві? Е, тому що при великих навантаженнях воно може вигинатися. І, звісно, поршень, е, воно якщо вигнеться, поршень має циліндричну форму, а якщо це буде еліпсом, то, звісно, почне стравлювати повітря. Тому, звісно, це рішення, хоч воно і тяж, ну, по, по вазі більше вони, але це краще рішення. Так, це я вам розповів. Клапанні кришки, ну, вони приблизно всіх однакові, принцип однаковий. Давай, давайте тепер я накачаю. Я два матеріали пробував перед вами, перед тим як знімати. Я, звісно, грався, я накачував, тримав їх по півгодини, по годині. Тому оцей матеріал, він шероховатий, якщо ви придивитесь. Він не простий, він не гладкий, він шероховатий матеріал. Але на ньому всі присоски без варіантів тримали як мінімум півгодини, без всяких на то нарікань. Тепер подивимося на дуже складний матеріал, якщо ви придивитесь, він складний, він такий пупирчатий, скажімо так, дуже великий, як мінімум пів міліметра тут є е, нерівності. Давайте качаємо спочатку. Два, три, чотири. Вісім качків. Тут взагалі чотири. Вісім, ну сім.
десять. Бачите, щоб вона вийшла на зелену зону. Sigma. чотири качка. Тут червона кайомочка, і тут треба дивитися за манометром. сім качків. У кожного різна кількість качків. Але, як ви бачите, всі присоски, якщо придивитися на манометр, дуже видно, манометр стоїть, не рухається, значить, що воно ніде не стравлює, ні в клапані кришки, ні в поршні, ні попід резинками. А ось ця єдина присоска, вона, бачите, не тримає. Вона зовсім відвалилася. Хоча, якщо ми її поставимо на цій поверхні, вона буде тримати досить довго. Тому, як на мене, всі присоски, які присутні, мають право на життя. Звісно, чим вона дорожче, тим вона і краще. Хотів розповісти, що у Rubi додатково можна придбати ось таке приспособа для того, щоб самостійно зробити систему по перенесенню плитки. Ось так воно кріпиться, там зажимається, і це готове, скажімо так, рішення. Звісно, це рішення, як не дивно, підходить практично до всіх присосок, ну, крім е- Shijing, тому що тут манометр мішає. Так що можете звертатись до мене, я вам можу надати в прокат систему, можу продати любу присоску, яку ви бачите. Ну і, звісно, я проконсультую по всім питанням, <clears throat> які тільки будуть. До побачення, будьте здорові, не хворійте, що саме головне.